Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні у нас з вами буде короткий відеовідгук на один аромат. І сьогодні це легендарний парфум Le Roi Soleil від бренду Salvador Dali. Не вимикайте одразу це відео, тому що, як ви знаєте, цей шикарний просто аромат і флакон знятий. Але буквально на днях я зрозуміла, що ж мені нагадує цей аромат. Дуже сильно, причому нагадує. І коли я пішла на фрагрантику для того, щоб подивитися ноти цього аромату для сьогоднішнього відео, мої здогадки підтвердилися іншими користувачами, дуже багатьом людям. Цей аромат нагадує ще два парфума, про них поговоримо згодом, тому якщо вам цікаво, продовжуйте дивитися це відео, якщо воно вам сподобається, обов'язково підтримайте його вподобайкою і вашим коментарем. Отже, перед тим, як поділитися своїми враженнями про цей аромат, хотілося б все ж таки зачитати піраміду. Аромат випущений в 1997 році парфумером Філіппе Романо. Я подивилася, які аромати створював цей парфумер, і у мене є тільки ось цей. <laughs> Від нього більше я жоден не знаю. І так, в верхніх нотах у нас ананас, рожеве дерево, мандарин, квітка, точніше, папаї, ревень, яблуко, лимон і бергамот. В середніх нотах у нас абрикос, кориця, гвоздика, така квітка, орхідея, цикламен, троянда, жасмин і конвалія. І в базі в нас ваніль, амбра, боби тонка, сандал, пачулі, мускус і ветивер. Як ви бачите, піраміда дуже обширна, дуже глибока, велика, складна. В наш час такі піраміди майже не зустрічаються, тобто фактично нові аромати побудовані буквально на декількох компонентах і все. Тут дуже складна, багатогранна і цікава композиція. Цей аромат я купила просто за 3 копійки, справді, тому що знятості ми знаємо всі з вами, вони досить дороговартісні, дорого коштують, ну, дивлячись які, але переважно так. Але цей аромат мені вдалося купити на вторинному ринку, я купила його на блошиному базарі в Німеччині. З рук купила і дуже-дуже щаслива. Коли я побачила цей флакон, я навіть не повірила спочатку своїм очам. Мені здалося, що це якийсь муляж. <laughs> Але аромат чудовий, він дуже гарно зберіг свою композицію, тобто тут не підбиті ноти, з ними нічого не відбувається. І давайте от знімемо цю кришечку. Я нанесу цей аромат собі на шкіру і трішечки з вами про нього поговоримо. Це справді дуже такий вибуховий, яскравий, солодко-цитрусовий старт. Недурно це король сонця, тому що він справді такий сонячний, дуже позитивний, дуже такий красивий. Тут одразу на старті ананас відчувається, відчувається мандарин, відчуваються абрикоси такі жовті, стиглі, дуже такі соковиті. Мені здається, що цей колір, і, до речі, у аромата дуже гарний колір, він повністю передає звучання цього парфуму. Він такий життєрадісний, літній, соковитий. Прямо, знаєте, він аж бризкає таким соком солодкого апельсину, трішечки гіркуватого бергамоту. Різноманітні цитруси. Тут, до речі, заявлений і бергамот, і мандарин, і лимон. Дуже красиво. Відчувається тут кориця, відчувається квітка гвоздики, але вона відчувається глибоко в базі, вона зовсім не псує цю композицію, вона не надає їй якогось такого особливого статусу, мається на увазі ретровості якоїсь, зовсім ні. Вона буквально відтіняє отакі соковиті, східні такі екзотичні фрукти. Тут дуже красиві пачулі, вони такі насичені, вони дуже гарний шлейф йому дають. Одним словом, друзі, просто дуже життєрадісний аромат. Його хочеться постійно слухати, нюхати, хочеться ним пахнути. Мені здається, що коли я його на себе наношу, то мені одразу, ну не те, щоб хочеться посміхатись, воно якось само собою відбувається, тому що цей аромат, він викликає посмішку. Він такий позитивний, що ти просто не можеш бути похмурою, коли ти в цьому ароматі. Він дає таку, знаєте, ауру якогось позитиву. Одним словом, коли я зрозуміла, на що цей аромат схожий, я майже лікті собі кусала, тому що виявилося, що один із тих ароматів, на які він схожий, також знятий. А в мене він був, і я його позбулася. Тоді, в той час, мені не хотілося його носити, не тягнулася до нього моя рука. Але зараз, коли я про нього згадала, я почала його шукати, а я захотіла його знову повторити, купити, але я ніде його не знайшла.
Якщо ви десь ще його знайдете, то знайте, що ці аромати дуже подібні. Я говорю про парфум від бренду Charriol, який так і називається Charriol Eau de Parfum. Там ще є версія туалетної води, я не знаю, знята вона чи ні. І я не знайома саме з туалетною водою, я не знаю, чи там є якісь відмінності в піраміді, в звучанні і так далі. Але парфумована вода, вона дуже сильно нагадує ось цього короля сонячного. Своїм таким яскравим ананасом, бризками ось цих цитрусів, і там присутня нота ялівцю, дуже такого терпкуватого. Тут він також відчувається, але тут, мені здається, більш пачулі дають ось цей такий терпкуватий відтінок, а в Шаріолі це ялівець, дуже такий красивий терпкуватий акорд, надзвичайно радісний аромат. Він такий, прям, знаєте, аромат щастя якогось. Навіщо я його позбулася? Я не пам'ятаю, чи я його комусь подарувала, чи я його продала. Здається, продала, я не пам'ятаю. Він тоді був, коли я його купувала, він був такий бюджетний. Я його купувала ради цікавості, просто щоб познайомитися. Я його трішки носила, він мені справді подобався, я про нього часто розповідала. Але потім він мені якось набрид, не тягнулася до нього рука, я його просто продала. Я дуже шкодую, тому що ці аромати подібні. Цей знятий, і той вже знятий, на жаль, в мене тут пів флакона. І я б сама, можливо, так прям сильно на одну ступінь не ставила цей аромат і наступний, про який я скажу, але коли я пішла на фрагрантику і для того, щоб виписати цю піраміду, подивитися, я зрозуміла, що дійсно є якась схожість цього аромату і аромату від Маріна Бурбон, здається, так називається, який так само називається Маріна Ді Бурбон Eau de Parfum. На фрагрантиці люди вказували як схожий на цей аромат саме Маріна Ді Бурбон. Мені також він подобається. В мене його немає, але я його знаю. Я про нього розповідала тут і казала, що він мені дуже сподобався. Там дуже яскравий оцей так само ананас. Він такий соковитий і так само присутні оці бризки такі мандаринові, саме мандаринові, такі солодкуваті. Мені здається, що Маріна Ді Бурбон там немає терпкуватості, немає. Тут є така присутня ця терпкувата така нота. Маріна Ді Бурбон, я не пам'ятаю такої терпкості. Я пам'ятаю лише соковитий ананас, соковитий мандарин, от, можливо, апельсин, от такі от так само якісь екзотичні фрукти. Дуже фруктовий, дуже такий задорний парфум, позитивний, яскравий.
Гарний аромат. Я зараз не можу там 100% такою впевненістю сказати, що це подібні аромати, чи що вони там 100% схожі. Вони схожі, безумовно. Але мені важко зараз згадати от якісь моменти, чим один від іншого відрізняється. От з шаріолем тут дуже багато спільного, справді, тут і терпкуватість присутня, і солодкуватість, і оці от, і соковитість між ними є. Тому, друзі, якщо вам цікаво, чим же ж пахне ось ця от легендарна парфумерна композиція, то можна спробувати оці два, про які я вже розповіла, вони подібні до нього. Але я, звісно, ну, трішки постраждала, що ніде, виявляється, немає шаріоля, але вирішила більше не страждати, того що все ж таки пів флакона ось цього сонячного короля в мене є. Я буду просто з величенним задоволенням користуватись цим ароматом влітку. Мені чомусь здається, що влітку він буде просто настільки сонячний, настільки от позитив буде такий подваювати аж його, знаєте. Хоча і зараз він звучить гарно. Ви бачите, на мені дуже така тепла така худі, того що в нас мега похолодало, просто сніг падає за вікном, кінець березня. Неймовірно, нещодавно я прибрала всі свої теплі речі, але ось дещо залишила і, виявляється, не дарма. От зараз я його нанесла. Ну, він красивий, але мені здається, що влітку це буде просто бомба. Красивущий, дуже красивущий. Якщо він у вас є, або ви з ним знайомі, напишіть про це в коментарях. Я дякую вам за увагу, друзі. Дякую, що подивились це відео. Якщо ви не підписані ще на мій канал, будь ласка, підписуйтесь, підтримуйте лайками, коментарями. Бажаю вам тільки найкращих ольфакторних вражень. Всім па-па!